Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас десяте травня. Сьогодні я пропоную е, нам разом з вами розібрати нашого бройлера, подивитись, яка якість м'яса, що воно із себе представляє, та й взагалі побачимо, е, що там під капотом, <laughs> як то казати. От, е, давайте спочатку почнемо з того, що це у нас півник. Зараз ми його зважимо. Давай зараз покажемо вагу.
Показуй. Клади.
Так, воно тарілочка з качечками. Це обов'язково, щоб була, була гарна вага, без качок не буде.
чотири дев'ятсот шістдесят п'ять.
чотири дев'ятсот шістдесят п'ять, так?
Так. Ну, без тридцяти п'яти грам п'ять кілограм.
Давай покажемо качку.
Качку.
<laughs> Качку.
<laughs> Аби ж то була качка.
Давай покажемо півника. Порожній внутрі, нічого немає.
Да.
На колір він, не скажу, що прям жовтий, як жовток яйця, але і не блідий. Тобто помірно жовтенького кольору. Ну, так як має бути, так, звісно.
Ну, таке, як має бути, домашній, файний бройлер.
Так, ну що ж, друзі, зараз я візьму свою маленьку дошку для розборки і почнемо разом з вами розбирати і подивимось, і разом переважимо, яка у нас вага окороків, філе тощо. Погнали! Ну що ж, друзі, зараз я вам покажу, як я саме розбираю тушку на запчастини. Ну, у кожного, звісно, може бути свої, як то сказати, свої способи розбирання. Ну,
Ти ж е, у нас у кулінарії працював, так?
та трохи було, я свого часу і в Криму, в Євпаторії, в лагері працював, і потім в домашній кулінарії, вот, в м'ясному цеху.
То...
Ну, скажу так, сразу у мене не було, скажімо, стажу, щоб, ну, як завжди, тільки відео, це собака.
Собака напротив гавка.
То у мене не було такого великого стажу, щоб розбирати промислових всіх.
Опа. Я ну трошки ж вмієш.
Та, ну, здебільшого в лагері на практиці я розбирав півтушки говядини. От, ну, я, яловичини, так.
Яловичина.
А цей, ну, а курку то в кулінарії нам уже постачали в розобраному стані. Ось до тут і так ми можемо бачити, е, які окорока великі, помірно жирний півник. Е, щойно е, прибрали курочку, курочка забрала мати, вона більш жирніша. Ну, кому більш жирніше, кому більш...
Отак. Мануальний масажист працює.
Так от. Так.
<laughs> Кому треба послуги мануального масажиста, ось.
Зараз я. Так. Так.
Можете звертатись.
Ну, так як я люблю робити, е, дехто вирізає окорочка без частинкою спини, я люблю.
Я так роблю отак.
Я лю, я, от, ти будеш робити, будеш знімати, будеш показувати.
Так, <laughs> звісно, покажу.
А зараз я. Так, я просто в пол е, вздовж хребта роблю надріз.
Да. Це ти робиш четвертину.
Все. Да, четвертинки отакі. Воно. Тобто ми бачимо, да? Який такий окорочок. О! Так, все. Погнали далі. Так, а зараз хвилиночку візьму салфетки. Сухі. Щоб трішечки тут прибрати рідину.
Покажу трішки поближче.
Бо ми їх помили, та рідина ще не вся вийшла.
Ось. Видно, що м'ясо соковите. До речі, це я його буду готувати сьогодні.
Давай. Давай далі. Так, ну крилля я так от по підпахловині беру і шукаю суглоб і
Я щось, ну, крила от не можу вирізати, це може.
ось крило.
Ти вмієш, а в мене виходить з частиною філе завжди крило. <laughs>
Так, зараз друге будемо вирізати. Ну, ну скажу, що професійно. Ну, якось так.
Ну, де, де, деякі люди і так не можуть.
Оп, відламав. Так, от крильця.
Давай покажу поближче.
Ну, крило теж на долоню.
Ось все, ось все. Ось все. Тут такі культяпки, що таких культяпок жменькою можна собі навар зробити гарний на суп. Ось все. Два крила і не ївся.
Так, давай далі. Далі прибираємо спину.
Так, а ну не видно. Отак видно.
Ну, я ж таки ще намагаюсь брати, щоб мені було удобно. Я отак не панькаюсь, відламую. Все, що відламується.
Прибери оцю юшечку.
Та що мені та юшка, нехай собі.
Вона вже все.
Так, зараз де там ще є.
Шия, шия. Пам'ятаєш це відео?
Пам'ятаю. Так.
Дуже епічне відео.
Ось ось спина, шия, ну тут вже за побажанням я ж шию відокремлю, щоб у нас була
Та можеш не відокремлювати, я все одно буду борщ варити з цього.
щось я вже в очах.
Чахлий став є.
Так, це на борщ. Є.
Так. Ось у нас залишилась грудина. Грудина цього півня. О. Так, зараз ми.
Так, так, пробери так, щоб не прилипло до м'яса.
Так, оце гарна тема, коли сухі серветки.
Серветочки ці.
Так, друзі, продовжуємо. Вибачаємося, був дзвоник, прийшлось відповісти. Ну, таке буває. Так, ну що ж, як бачимо, філе у нас отакий має вигляд. Таке, да, воно, шмат таке м'ясо. Давайте зараз його відокремимо від кісток. Погнали. Знову ж таки, панькаса тут не буду прям вигрібати до голих, голих кісток, тому що кістка потім е, костяк піде чи на бульйон, чи може собаці щось зваримо. Тому зараз я покажу, як це я роблю. Прорізую, якби соскаблюю з кістки. От. І з другої сторони так само. Така, слушай, немаленька.
Ну, да.
Поїхали. Та воно видно, гляньте, яке м'ясце.
Ну, як правило, такого філе нам вистачає на трьох, на два дні поїсти спокійно.
Так. Так, відокремлюємо.
М-м-м.
Так, опа. Зараз ще з цієї сторони трошечки.
Я не уявляю, як індика розбирати.
Ну, так само, тільки більше.
Це треба якийсь спеціальний ніж здоровенний, гострий, щоб був.
Сокиру візьмемо те.
Бо, бо оцей ніж на фоні індика буде, як отой, знаєш, маленький, щоб картоплю чистити. Як зубочистка.
Ага, як ото. Ага. Так, ну отак от потроху, потроху йдемо і відокремлюємо філе. Ну, я вважаю, що багато це все і так без мене знає, хто займається птицею. Ну, принаймні,
Хтось не займається птицею, просто відео дивиться.
принаймні ми так робимо. Ось у нас хребет. І ось у нас вийшло філе. Воно, дивіться, яке гарне. О, яке
Соковите.
м'ясисте. Зараз з іншої сторони. Так, з куски крові, то таке. Ну, цей хребет уже напополам.
На борщ.
Та да, кудись та піде.
На борщ. У мене все на борщ.
А то казав, треба брати оту сокиру. Що, зараз ламаємо.
Ну, кістки які міцні.
Кальцій.
Кальцій, кальцій. Бо я...
Збалансоване годування. Так, друзяки. Ось о, що ми маємо. Так. Є.
<laughs> Що це за курка фрік?
Зараз щось
<laughs>
зліпимо. Ну і спина.
Ну, воно трошки не так було.
Так, е, зараз ми трішечки протремо стол, приберемо дошку і зважимо всі запчастини і подивимося, що у нас на виході. Так, ну що ж, друзі, прибрали на стол. Зараз давайте зважимо по запчастинам, що у нас вийде. Зараз. Так, і давайте почнемо з філе. Нагадую, півник п'ять кілограм. Скільки би я не бачу?
Кіло чотириста тридцять.
Кіло чотириста тридцять філе.
Філе.
Так, давайте один окорок.
Ага. О, все, дев'ятсот сорок грам.
Ого! Ого!
<laughs>
Я не очікував, <laughs> дев'ятсот сорок. Ну, дев'ятсот тридцять п'ять.
Так, ось все.
Так, давай два, два, давай два.
Ні-ні, я ж хочу показати, що це м'ясо.
Не.
М'ясо іменно.
Кіло м'яса.
Кіло м'яса, да.
Так, а ну давай два.
А вже дев'ятсот двадцять п'ять, то, певно, десь водичка.
Нічого. Кіло шістсот. Ну хай кіло шістсот.
<laughs> Так.
Так, вірно я глянув? Так. Ну, файно глянь.
Ану, ану, одне поклади.
Крильця. Давайте одне.
сто п'ятдесят грам, нічого собі крило.
Два.
триста двадцять грам.
триста грамів. І суповий набір. Тут шия, спина, ну і хребет. На,
сімсот сорок п'ять грамів.
на сімсот сорок п'ять грамів.
Ну, нормально тут.
І того ми бачимо, що тут, ну, доволі така прилична купа м'яса, два карака, два крила, два філе, тим, тим паче якісне філе, ну дуже файне, воно все яке м'яске.
М'ясо. Ну, двойне.
І видно, що на кукурудзі, ну, доволі таке, воно навіть по жирочку ми можемо бачити, що жовтеньке, ну, доволі така, е, і що не дуже жирна, що не так, прям, що один жир.
І видно, що вона геть не суха. За кістки хотіла сказати, що е, от я брала колись м'ясо, коли ми не тримали курей, в тому ж А Т Б, славнозвісному. І що я скажу, там такі кістки, що ну, їх можна ось так, знаєте, як ото гілочку переламати і все. А тут, я не знаю, тут треба довбатися молотками, що, щоб розбити ці кістки. Тобто, ну, кальцію в раціоні у цих курей достатньо, що
Я ж кажу, що треба давати така фосфор.
кальцій фосфат своє діло зробив.
Так, так, давай, давай, бо забули сказати, ось потрошки сердечко.
А, да-да-да, потрошки.
Так, от, шлунок.
Вже почищений, чистенький.
Шлунок дуже файний, гляньте.
І печіночка. До речі, давайте отак на тарілку, щоб ми могли, поба- могли побачити. Е, печінка має, е, не за... ну, щоб не затімнювало її. Така має виглядати здорова і файна печінка, без всяких цяток, без всяких п'ятнишок. Це каже про те, що печінка від здорової курки, тому можна спокійно е, вживати.
Давай на ваги кинемо.
А, на ваги, ну давай.
А ну, стоп, давай. Та, та там то п'ять, то мінус п'ять, а ну давай.
А що ти хочеш саме кинути?
Все, дай. Дай, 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 дай. Ні, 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 стоп, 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 стоп. Все, клади печінку. Ні, печінка скільки важить серце. сто десять грамів.
Я не бачу.
І зі шлуночком потрошки сто сорок п'ять грамів. Все.
Ну, це така вага потрошків.
Та це мені для себе цікаво потрошки зважити.
Так, тому ми маємо отаку величезну гору м'яса з одного півня. Зараз, звісно, це ми все не зможемо використовувати, тому ми частину приготуємо, частина піде у морозилку. А то...
три п'ятсот вісімдесят це два карачка виходить, філе і два крила. Нормально так.
Так, ну що ж, друзі, отак ми розібрали з вами нашу тушку. Отакий обзор ми зробили всіх частин нашої курки, е, окорочка, філе, крилишка, потрошки, суповий набір. От, і отаку купу м'яса ми маємо з одного півника. То я вважаю, це дуже файний результат. А кому сподобалося це відео, ставте лайки, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш, на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавих відео. Тому що попереду ще багато у нас буде експериментів і всяких гарних моментів. Тому до зустрічі, нехай щастить!